Підписники, сьогодні продовжую цикл відео на тему військовий технік і розповім, як обрати підрозділ. Тут саме для інженерів, тому що інші, ну, мені не цікаві, так як у нас не вистачає інженерів, тому я це знімаю. Ну, по-перше, вам потрібно визначитись з тим, що ви хочете. Тобто, чи хочете ви їздити на бойові виїзди, чи не хочете. Да, є можливість. Дивіться, інженери потрібні от у всіх підрозділах, абсолютно у всіх, що в штабах, що там в військових частинах, тому що, ну, і лампочку викрутить не особливо люди вміють, і переносочку спаяти. Про переносочку це взагалі прикол. Коли я обирав підрозділ, у мене був на вибір там три. Це було в 22-му році. Я обирав для себе артилерію в першу чергу, далі був зв'язок і БПЛА. І коли я потрапив, то я не знав, що є БПЛА, і просто потрапив в зв'язок. Тобто всюди там потрібні люди. Ну, ще, звичайно, автомеханіки, це вже взагалі окрема історія. От, ну, це ми поговорили про вибір саме того, куди ви хочете. В БПЛА так само ви можете піти літати, а можете сидіти в майстерні. От, до речі, от відносно там операторів дронів, не пілотів. Не називайте їх пілотами, вони оператори. Це окрема історія. То да, він, ну, щоб стати пілотом, ти маєш бути 90% інженером, а 10% дьоргати стіки. Чи там інші органи керування. По-друге, от як знайти підрозділ? Ну, перше, ви повинні запитати там своїх знайомих. Можливо, хтось знає, кудись десь можна потрапити, де ви точно не попадете там в піхоту. Ну, я вже говорю тут про БПЛА, саме майстерні, що ви точно не потрапите в піхоту. Друге, це застосунок Армія Плюс. Там є дуже багато вакансій, і ті підрозділи, які я від час від часу продивляюся, да, ви гарантовано будете сидіти в майстерні, паяти, крутити, винаходити і подібні речі. Але дивіться, це я говорю за ефективні знамениті медійні підрозділи. Тому що в них зазвичай дуже високий рівень, висока ефективність, і командири розуміють, що потрібні техніки від скрутити переноску до побудувати космічний корабель. Ось. Ну і третє через військкомат, але тут не гарантовано, що ви десь кудись потрапите. Ну і ще таке маленьке від себе попередження, що, ну, от коли ви вже сидите в ТЦК в підвалі і дзвоните там комусь зі своїх знайомих, що от витягни мене, ну це вже запізно, тому що не завжди виходить витягнути вас з підвалу з ТЦК.
Ось такі от справи. Якщо є ще питання, то пишіть коментарі. Ну, а як потрапити в мій підрозділ, де ви точно будете сидіти в майстерні і із фізично ви тільки будете тягати коробки, то пасхалка є в одному із відео. Все, дякую за увагу, до наступних відео.